На черговій зустрічі з проблеми фінансування спортивних товариств, цього разу в обласній раді, були представники всіх чотирьох спортивних товариств, завдання яких – організація фізкультурної роботи в трудових колективах – «Україна», «Колос», «Спартак» і «Динамо». З 2015 року їх фінансування перекладене з державного бюджету на місцеві. При цьому 2 роки обласні організації ФСТ отримували тільки зарплати для п'ятьох працівників, у «Спартаку» для чотирьох. Усе це разом становило 1 мільйон 200 тисяч гривень з обласного бюджету. Однак у проєкті бюджету на 17 рік не були передбачені кошти на зарплати для обласних апаратів ФСТ, натомість виділені 200 тисяч гривень на проведення масових фізкультурних заходів на конкурсних умовах. Тобто ці гроші можуть отримати будь-які громадські організації, котрі виграють конкурс. Це принципово інший підхід до фінансування. І фахівці облдержадміністрації наголошували під час зустрічі, що інформували представників фізкультурно-спортивних товариств протягом минулого року про ці зміни.
В жодній країні немає такої практики, що фінансуються заробітні плати апарату громадських організацій. На 2017 рік у бюджеті закладено 200 тисяч, і вже попередньо проговорено із департаментом фінансів, із керівництвом обласної державної адміністрації, що якщо обласні організації громадські будуть подавати на більше фінансування цих проєктів, то ми їх підтримаємо.
З 2017 року ми переходимо на програмно-цільовий метод бюджетування. Тобто всі видатки виділяються по програмах.
Але на сесії обласної ради 20 грудня, коли затверджувався обласний бюджет, депутати проголосували за те, щоб зберегти фінансування ФСТ на рівні минулого року, тобто не менше 1 мільйона 200 тисяч гривень. Однак це голосування відбулося вже окремо, після розгляду бюджетних питань.
Вони, може, і розглянули після того, як я пішла, але це вже було інше питання.
А бюджет так і був затверджений без цих коштів, а лише з урахуванням згаданих 200 тисяч, тільки на конкурсні програми з організації оздоровчих заходів. Тож представники ФСТ продовжують тлумачити рішення депутатів на користь товариств і вимагають виплати зарплат для фахівців.
Дайте хоч мінімальну зарплату людям на 4 чоловіки. І все буде у порядку. А ми і ще щось ми тут мутимо, як кажуть.
Финансироваться областные организации будут или нет? Решения депутатов областного совета выполняться будут или нет?
А представники виконавчої влади відстоюють букву закону. В проєкті коштів на зарплати не було передбачено, і щоб їх запланувати, треба було б переглянути бюджет.
Щоб це питання було бюджетне, вам знову ж таки треба схвалення обласної державної адміністрації, щоб його включити, внести зміни.
Таке подвійне тлумачення рішень обласної ради треба подолати і прийти до якоїсь спільної думки, вважають учасники зустрічі.
Происходит двойное толкование, которое просто взбудораживает эту общественность. Одни считают, что сессия это узаконила, вторые считают, что сессия это не узаконила.
Я так понимаю, что компромисс лежит в том, чтобы обеспечить движение друг навстречу другу и помочь все-таки физкультурным товариствам пройти как бы этот 17-й год с минимальными, так сказать, стрессами и нервными клетками, понимая, что в 2018 году поддержки с областного бюджета не будет, будет просто финансирование их спортивных заходов, и они должны будут перестраиваться.
Фізкультурно-спортивні товариства також отримують кошти у вигляді членських внесків та допомогу від спонсорів. Але все це, кажуть їх представники, витрачається на утримання спортивних споруд, оплату комунальних послуг і проведення тренувань та змагань. Звідки взяти гроші на зарплату хоча б на цей рік, залишається дискусійним питанням, із приводу якого сторони знову зберуться в обласній раді 14 лютого.